Привіт усім! Сьогодні у нас у студії логопед-дефектолог, логопед реабілітаційного відділення міської лікарні Горішніх Плавнів Тетяна Миколаївна Шуть. Добрий день, Тетяна.
Добрий день, дуже приємно.
Дякуємо, що до нас завітали. Вперше вітаємо вас у нас у студії. Сподіваємося, наша розмова сьогодні буде цікавою та корисною. І ми поговоримо, перш за все, про те, що хвилює багатьох батьків, про мовлення дітей. І давайте на початку, поки ми перейдемо до таких профільних питань, познайомимося з вами трошки більше. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи експерта, ну і взагалі про вас як про людину, що можемо дізнатися.
Основне моя мотивація, чому я обрала цю професію і почала розвивати цю діяльність, це моя дитина, тому що дитина особлива і має проблеми в розвитку. Тому і це стало вибором професії, але це не єдина моя професія. Ще є вчитель історії України, а також вихователь, це Макаренко, Кременчуцький педагогічний коледж. Наразі я обрала все ж таки логопедію, бо мені це дуже подобається, це корисно, це приносить користь для дітей, це дуже актуально на зараз, тому що дуже багато дітей мають вади і проблеми у розвитку, і мовленевому розвитку, і психологічному. Тому ми допомагаємо і намагаємось виправити, щоб всі дітки розмовляли гарно і були чемними.
А давайте будемо трошечки адаптувати для батьків, тих, хто більшість, напевно, з наших слухачів, з приводу того, як розпізнати батькам, коли варто вже показати дитину спеціалісту.
Зазвичай мовлення дитинки формується ще в внутріутробному стані. Да? Взагалі, діти від 3 місяців до 6 починається етап гуління, тобто А, А, О, У, Б, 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 тобто з'являються голосні зазвичай звуки, які найлегші для вимови для дитини. А мовлення повноцінне з'являється у дитини в десь рік, рік і 8, рік і 6, тобто це вже йде формування, коли дитина починає складати наші звуки, да, наш лепет у склади. Ма, ба, па. Я думаю, що всі батьки, коли починається цей цікавий період, вони це помічають, і це не може їх не тішити. Мова дитини ще в нас формується протягом всього життя, ми всі розвиваємося, тому до 3 років нам важливо побачити оці червоні прапорці, коли дитина не розмовляє, нема гоління, коли дитинка нема звуконаслідування, коли вона не повторює, коли вона не реагує на мамин запит, на її голос, коли не повертає очами, не фокусує погляд, коли нема гоління, коли нема лепету, коли нема складання, да, у нас ба-па, ма, прохання, дай, іди, то це вже привід або звернутися до невролога, або звернутися до логопеда. До невролога в тому випадку, коли у дитини були складні пологи, коли дитина народилася там недоношеною, тоді, да, тут йде супровід команди профільної, це і логопед, і дефектолог, і психолог, і інші корекційні фахівці, які будуть дивитися, в чому ж проблема.
От, до речі, про проблеми. От що ж може ховатися за тим, що дитина погано розвивається в напрямку мовлення?
Опять же, все це залежить від того, які були пологи, це першочергово. Якщо це стрімкі пологи, якщо дитина недоношена, якщо дитина народилася з обвиттям пуповини, якщо дитина народилася з асфіксією, якщо якісь реанімаційні заходи робили для того, щоб це все виправити, тоді, звичайно, що розвиток дитини буде йти не за схемою і за таблицею, як ми всі звикли, це індивідуально, але не завжди. Іноді бувають дуже складні пологи, а дитина не відстає у своєму емоційному розвитку, фізичному розвитку, моторному розвитку. Тому <clears throat> батькам, в принципі, якщо вони бачать, що дитина не реагує, не повертається, нема хватательних рефлексів, поганий рефлекс прикладання до груді, да, смоктальний рефлекс, тоді, да, дійсно, і вони знають, що є проблема, дійсно треба звернутися до логопеда або до невролога, там вже буде виправлена якась робота для того, щоб покращити стан дитини.
А от ви почали говорити про таблиці, да, те, що інколи не по таблицям. От часто кажуть, да, про те, в якому віці діти мають розпочати добре говорити, там і якісь недорікання, коли дитина погано розмовляє. От чи це індивідуально? Взагалі від чого це залежить і в якому віці дитина вже повинна добре розмовляти?
У віці 2 рочки є таблиця розвитку дитини. Вона розписана по місяцям, тобто з народження, піснатальний, да, період, є постнатальний період на російській. Є розвиток дитини по шкалі. Да, є шкала Апгар, це вимірюється стан дитини після народження, її моторні, фізичні розвитки, хватальні рефлекси, це йде огляд і оцінка перинатального генезу. Стосовно того, коли батьки повинні зрозуміти, що треба звернутися, це коли дитина у віці 2 роки має запас, активний словниковий запас слів, 1-2 слова. Це мама або баба, або дай, і все. Тобто до 3 років ось період активний розвиток словникового запасу, саме активного словникового, не пасивного, а активного, Це до 3 років складає 200, ну, 150, 200, 250 слів. Це ж при нормальному розвитку дитини. Якщо були якісь проблеми, то, звичайно, це буде все індивідуально. Можливо, дитинка буде пізніше розмовляти, можливо, треба простимулювати, можливо, треба батькам більше вкладати і займатися з дитиною. І якщо дитина зростає в родині, де є двомовність, це теж дуже сильно впливає на її мовленевий розвиток. Тому що коли батьки в родині розмовляють російською, а в садочку дитина чує матеріал української мови, в неї починається плутанина. І це вже на моєму особистому досвіду, коли приходять до мене дітки на корекцію, і я запитую батьків, на якій мові. Тобто дитина знає, що це красний, я прошу показати червоний, вона не знає, де він знаходиться. Тобто <clears throat> є споплюжність, до дитини доноситься інформація у двохзначному вигляді. Зрозуміло?
Цікаво, да. Ну, справді, бачите, тут такі ми підняли ще таке мовне питання, що важливо розмовляти українською в родині, бо діти справді як губка все поглинають у себе, так.
Так. Да, поглинають.
А щодо от вашої спеціалізації взагалі, які наразі актуальні технології в логопедії? Що найчастіше використовують?
Дуже багато. Найсучасніші такі технології — це і, господі, сучок-терапія. Це, якщо цікаво, я, може, пізніше на наступних ефірах про це розкажу. Це сенсорна інтеграція, це робота з камінчиками, робота з різнокольоровими пластинками. Можна малювання техніки за допомогою ватних паличок. Ті ж самі камінчики ми макаємо у фарбу, і так само можна навіть за допомогою цього автоматизувати звук. Наприклад, там червоний камінчик, ой, точніше, камінчик ми кладемо червону фарбу, це буде звук ри, жовтий камінчик у жовту фарбу, це буде звук ли, і тобто це іде і міжполушарна взаємодія, коли дитинка працює обома ручками. Це дуже цікаво діткам, не просто монотонно працювати з зошитом або повтори за мною. Це йде процес вже творчий, коли дитині це цікаво, вона захоплюється тим, що вона може щось самостійно конструювати. І в неї від цього йде ще й краща звукова мова. Тобто зазвичай дітки, їх мова покращується, коли вони працюють і артикуляційним апаратом, це наш язичок, губки, да, і ручками одночасно. Це йде якби стимуляція мозку, що треба робити декілька дій одночасно. Це йде розвиток.
Клас. Ну, наскільки я знаю, що от в логопедії надзвичайно важливу роль відіграють батьки. Ну, тобто замало, коли дитина просто ходить, займається з логопедом, потрібно, щоб ще це закріплювали вдома батьки. Так?
Так.
Можливо, ви тоді надасте якісь поради, як батькам займатися, ну, якщо ті, хто не відвідують логопеда, як їм покращувати мовлення дітей вдома?
Угу. Дивіться, в інтернеті дуже багато роликів, багато літератури, у кожного фахівця свій метод.
Якщо батьки будуть там трошечки, там трошечки взяли, треба вибрати один конкретний метод, який впливає на дитину і приносить від цього практичну користь. Тоді буде результат. Зазвичай батьки іноді хочуть, щоб дитина, особливо коли це сонорні звуки, рили познього онтогенезу, вони хочуть, щоб дітки швидше їх вимовляли і кажуть, ой, там на площадці вже дитина у 5 років вимовляє звук ри, риба в нас чітко, і трактор в нас чітко. А моя дитина там тлактор, да, споплюжує на звук ли. Діти всі індивідуальні. Все залежить від двомовність і від народження до перших слів. Це найперше. І що хочеться сказати, що батьки, вони не просто заставляли дитину як папужку повторити. Вони показували своїм прикладом. Якщо ти промовив неправильно, зупинись, зроби наголос на цьому звуці і повтори його ще раз. Я ж мама, я не кажу так. От слухай, я ж не кажу тлактор. Ти ж чуєш, і тут же ж залежить, розумієте, якщо у дитини збережений фонематичний слух. Іноді діти не розрізняють. Дивіться, якщо дитина думає, що вона каже трактор, ри, ми чітко кажемо, а дитина насправді каже тлактор, і вона не відрізняє ри від ли. І вона думає, що вона каже правильно, мама їй каже, ні, ти промовляєш неправильно, слухай, навіть робить відеозапис, дитина все одно каже, ні, я кажу трактор, хоча каже тлактор.
А від чого це залежить?
Тобто це фізіологічний слух. Дивіться, коли ми дітей направляємо до лора, да, отоларинголога, вона каже, фізіологічний слух збережений, все супер, тобто нема там перепонок, ще чогось. А дитина звуки не розрізняє. Отут же є проблеми з фонематичним розрізненням, коли дитина не розрізняє звуки взагалі. Тобто вони для неї всі однакові. І вже відсюля з нас випадає проблема, що дитина не може повністю узагальнити вивчення цих звуків, і, звичайно, в мові вони будуть споплюженими. Тому тут дуже така складна, кропітка робота, це вже конкретно з фахівцем треба працювати, якщо дитинка це не розрізняє. Це 100% треба до логопеда.
Ну і да, так індивідуально все, кожна дитина настільки відрізняється, правда? І важливо зазначити ще батькам, щоб вони не наполягали і не настоювали, да, щоб дитина через силу не робила вправи, щоб їй ще ж подобалось, правда?
Так. Мотиваційний момент, момент зацікавленості повинен бути обов'язково, тому що ми всі не можемо робити монотонну якусь роботу, якщо вона нам не цікава. Повинні бути якісь заходи, якісь там казкотерапія або якийсь момент, ну такі не треба ось дитині, ти скажеш мені, почитаєш, я дам тобі шоколадку. Ні, бартерні відносини так не працюють, тому що вона це перенесе в доросле життя, це неправильно. Потрібно, щоб було заохочування, але не таким чином. Тобто, щоб дитині було цікаво зробити не за щось, а тому, що їй цікаво сам цей матеріал.
Клас, ви так цікаво розповідаєте. <laughs> Дякуємо вам.
Щиро дякую.
Да. І наостанок хотіла би підняти таку тему з приводу гаджетів. Серед батьків багато таких різних думок. Гаджети – це добре чи не добре. От ввімкнути мультфільми, наприклад, дитині, щоб вона подивилася. Це буде якось впливати на її мовлення, ну, в гіршу або в кращу сторону? Розкажіть про це.
Дивіться, <clears throat> дуже коротко. Якщо у дитини є неврологічна проблема, гаджети – це погано. Тому що дитина за допомогою гаджетів вона починає удосконалювати звичку ехолалії. Ехолалія – це повторення. Вона слухає, танцює, підспівує, а іноді може не розуміти, про що йде значення. Це як людина після інсульту. Вона знає, що це холодильник, а його призначення не розуміє, бо мовленевий центр був затронут, да, і вона забула, яку функцію з ним можна робити. Це найпростіший приклад. Для дітей, які звичайні нормотипові, це таке погане слово, але ми його використовуємо. Є діти, дійсно, які мають проблеми, і потрібна корекція, є дітки нормотипові зі звичайним розвитком. 1,5-2 години в день – це максимум. І це повинні бути мультики, які тільки для того, щоб щось, для обізнання до якогось матеріалу, чи вивчення кольорів, чи вивчення тваринок, щоб дитина і після цього батьки повинні після мультиків запитати і перенести дитину з реальності мультиків в реальне життя. Котик, він на вулиці, скажи, як він робить, або покажи. Тобто, щоб дитина не просто сказала «котик, мяу-мяу-мяу», тобто вивчила це як скоромовочку, щоб вона це розуміла і могла пояснити. Тобто є причинно-наслідкові дії. Котик, він харчується тим-то, він каже так-то, він там пухнастий, він великий, маленький, описати. Бо вона просто механічно запам'ятала, а може не розуміти, про що це.
Ну і наостанок я би хотіла попросити, щоб ви порадили батькам, які нас дивляться, щось таке узагальнююче від логопеда порада.
Угу. Шановні батьки, це дуже круто, коли дітки здорові, коли ви вкладаєте в них свою любов, коли ви розвиваєте їх, коли ви досліджуєте з ними цей світ, він цікавий і багато в ньому дуже корисного для наших дітей. Хочеться, щоб ви звертали увагу на мовлення власної дитинки, не на те, як кажуть сусід, там, чи як каже інша дитина на майданчику. Щоб ваша дитина – це індивід, це губка, яка потребує постійного наповнення, да, це скарбничка. Хочеться, щоб ви більше з ними приділяли увагу, не просто поклали йому гаджет і, да, щось навчайся. Щоб це були якісь досліди, щоб ви були більше часу проводили з дітками зі своїми, читали їм віршики, казки. Від цього формується дитини зв'язне мовлення, оточення і сприйняття світу. Від цього формується словниковий запас. І якщо, кажу ж, по віковим категоріям ми можемо пізніше, да, в наступний раз, розбити, що дитина повинна робити в певний період, проміжок свого Ну, тобто в рік, в два, в три, який в них словниковий запас повинен бути, що моторні навички повинні бути. А найпростіше – це більше розмовляти, більше займатися і зацікавити власну дитину. Читати, писати по можливості, малювати пальчиками, ватними паличками, всім чим завгодно, природним матеріалом. Ще зараз дуже багато всього в інтернеті і в магазинах, в крамничках, де, ну, спеціалізованих, да, де можна все купити і займатися з дитиною, було б тільки бажання.
Клас. Дякую вам дуже. І сподіваємося, у наших глядачів буде бажання, щоб переглянути до кінця це відео, якщо вони дійшли вже до цього моменту, вони це зробили. І також подивитися тоді наступні наші випуски. Будемо дуже раді вас бачити у нас в студії знову, щоб ми розкрили й інші теми.
Да, щиро дякую. Так.
Так, а я нагадую, що у нас сьогодні в студії була логопед-дефектолог, логопед реабілітаційного відділення міської лікарні міста Горішні Плавні Тетяна Миколаївна Шуть.
Да.
Дякую вам за розмову.
Дуже дякую, дуже приємно.